Я точно знаю, що ви майже щодня задумаєтесь, який контент сьогодні постити. Чи то відео зняти, чи то допис написати, що в сторіс розказати, чи про особисте, а чи буде цікаво всім, чи, можливо, експертне, а чим мені виділятися серед конкурентів. І взагалі з чого почати, якщо я тільки починаю вести блог. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про контент, дійсно про те, з чого почати, про контент, який продає, про те, скільки одиниць і як працює, і як це впливає на ваш дохід. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як закривати заперечення клієнтів, студентів, учнів і викликати у них через контент, і викликати у них величезне бажання купити. Мене звати Olga Pidlisna, я доцент кафедри маркетингу. В маркетингу з дві тисячі п'ятого року я вільно, досконало володію англійською мовою, бо знаю точно, що це максимізатор нашого прибутку і вихід на нові ринки. Тому а, в соцмережах я створила свій власний продукт і запустила авторську програму розмовну «Заговорити з англійської мови» для дорослих, більше десяти потоків, і зробила ікс двадцять дохід від зарплатні викладача. Я точно маю право про, про це сьогодні говорити, про продажі, про контент, який продає. І вчу, звичайно ж, вчителів, викладачів, експертів продавати свої знання дорого, в легкості і в задоволенні. Підписуйтесь на мій канал, тут все про маркетинг, про психологію маркетингу, про комунікацію, про перемовини як українською, так і англійською, бо це дійсно, бо це прямий шлях до продажу. Ну що, я думаю, вам вже не терпиться дізнатися про контент, який впливає, щоб піти і знімати його вже сьогодні. Є два методи просування. Коли ми публікуємо дуже-дуже багато контенту, попадаємо в рекомендовані, і до нас приходять підписники, чи цільова аудиторія це чи ні, то вже наступне, але так ми збільшуємо свої охоплення. Це як челендж. Він класно працює, звичайно. Він виробляє звичку працювати в блозі щодня. Він дійсно наповнює ваш журнальчик інформацію, коли людина відкриває, не тільки бачить шапку профілю, аватарку, highlights, закріплені повідомлення, а погортала, їй цікаво там, да, про вас щось дізнатися. Тому контент має бути не челендж, а контент має нести сенси. Він повинен розкривати вас і викликати бажання купити. Давайте пройдемося по цих пунктах. Перше, у вас має бути авторитет. Людина з величезним досвідом, так, можливо, з особистим брендом, можливо, репутація, ви повинні вже викликати. Якщо ви ведете вже цей блог, у вас вже є якась спеціалізація, у вас вже є якісь регалії, у вас вже є цей. Ви пам'ятаєте, що ви вже є особистий бренд. І ви маєте право бути в блозі і про це говорити.
Тут же має викликати контент довіру. Про вас мають думати люди навіть поза межами Інстаграму. Наприклад, ви розповідаєте, що ви п'єте матчу і любите робити це в кав'ярні. І коли людина приходить і бачить матчу в кав'ярні, вона одразу згадує про вас. Або, наприклад, ви ем, знаєте, ви розповідаєте, що ви, що у вас двоє дітей, і ви любите проводити з ними час індивідуально. І коли людина бачить своїх дітей і розуміє, що ну так важко з двома, вона згадує вас і думає, неважливо, який ви експерт, чи ви викладач англійської мови, чи ви експерт з продажів, вона згадує про вас і вона думає, оця Ольга там, чи Наталія, вона робить так. І вже інтуїтивно вона про вас думає, вона про вас згадує. Тобто важливо показувати не хто ви, як експерт і так далі, а показувати, яка ви людина, що ви любите, який, яка ви. І на цьому будується певна довіра до вас як до особистості. Давайте поговоримо про цінності. Як експерта, тобто авторитет у вас є експертний, довіра у вас будується вже як до особистості. Далі йдуть цінності, які співпадають, які будують ці довір, цю довіру. Люди купують, звичайно ж, у людей. Знову повторюсь, розповідаємо свою історію. Наприклад, як я вже сказала, я мама двох дітей, і комусь це дійсно відгукується, тому що дуже класно довіряти експерту, який має час зраночку встати, всі зробити практики, попрацювати над контент, подумати, прогулятися, подумати над контентом, створити і так далі. І важче трошечки зробити це людині, у якої є діти, якої графік залежить не завжди від неї. Да? І настрій зранку, відповідно, теж. Друге, наприклад, цінності ви прописуєте своє. Я, наприклад, викладач, і для когось це дуже цінно, коли у людини є диплом або вміння педагогічні. Тому що не просто я пожила десь за кордоном там десять років чи там три роки і можу розповідати. В мене є філологічна освіта, педагогічна освіта і вміння, методика викладати людям, доносити інформацію. Третє, наприклад, я як спікер, комусь я подобаюсь, там, що я вже виступаю на конференціях і, наприклад, там є чим, значить, ага, в неї є, їй є про що розповідати, а, значить, вона може, я, ну, це реально, і вона може провести мене, наприклад, до цього шляху. Ну і, наприклад, експертам з продажів. Я вже маю в цьому досвід, я вже маю навіть результати свого навчання, сама собі кейс, і ви такі думаєте, ага, значить, цій людині теж можна довіряти, тому що вона пройшла цей шлях самостійно. Або, наприклад, там людина любить місто велике, любить театр, культурні якісь заходи, і вам це теж відгукується. Ви такі думаєте, о, ну це ця моя людина, і з нею буде про що поговорити, в нас з нею дуже-дуже багато спільного. Це той контент, який будує довіру на ваших цінностях.
Наступне, що вам потрібно зробити, це викликати цим же ж контентом величезне, глибоке бажання купити ваш продукт. Тобто доносити сенси. Ви повинні в кожному live, наприклад, дописі, live-контент підводити і внос, вводити сенси і доносити якусь свою, знаєте, оцю експертність. Ви можете в експертному якомусь контенті, ви повинні навіть так робити і доносити якісь цінності своєї особистості, свого лайфа. Тобто ми міксуємо. І тим самим ми, не продаючи, ми виникає у людини бажання, ну що ж там таке цікаве. Давайте підсумуємо, як же ми можемо викликати бажання оце купити і закрити заперечення у клієнта, студента, учня ще до початку, наприклад, там, не знаю, оголошення про продажі, або взагалі про них можемо і не оголошувати. Працює це так. Ви імпонуєте, психологічно підходите, такий, знаєте, відбувається контакт, ви підходите як особистість. Як ми можемо викликати бажання купити і закрити цим самим заперечення своїх учнів, студентів, клієнтів ще до моменту оголошення про продажі? Перше, ви під, психологічно підходите один одному, це ми визначаємо через контент, який розповідає, яка ви, який ви, розповідає про вас, про особистість. Друге, це соціальний доказ вашої, ваші регалії, ваш, ваш особистий бренд, ваша репутація. Що ви вмієте, що ви робите, що ви вже не перший рік у цій діяльності. Третє, ви можете сто відсотків, вже знаєте, переконання, що ви можете сто відсотків тут допомогти людині. Тобто ви вирішите її проблему, ви вирішите її, її біль. Це так, як знаєте, наприклад, якщо у людини болить зуб, вона знає, що їй треба до стоматолога. Якщо у людини болить а, живіт, вона знає, що їй треба до хірурга. А якщо людині треба продавати, хочеться продавати вже нарешті легко, без оцього вигорання, без оцих запусків неймовірних, прогрівів, воронок, вона знає, що тут мають їй допомогти. Ви вирішите їх проблему. І останнє, у вас є докази, у вас є кейси, у вас є результати вашої роботи. Можливо, це на старті ви, перш за все, є результатом вашої роботи, результатом вашого, знаєте, продукт свого продукту. І це все показуємо в контенті. Тобто у вас має бути кейси, у вас має бути зрозуміло, хто ви, у вас має бути соціальний доказ, що ви вже експерт довгий якийсь період, і у вас має бути основне – це вирішення проблеми вашого споживача. Уявіть, ви просто пишете на лайті, на лайфі дописи, історії, рілси.
За цією структурою, про яку я сказала, і до вас приходять повідомлення, як потрапити до вас на навчання, коли, чи набираєте ви на наставництво, наприклад, чи проводите ви консультацію, яка вартість на ваші послуги. Звичайно ж, це завершується не менш важливим таким моментом, як перемовини, коли людина вам готова вже дати гроші, заплатити і, ну, зробити оцю, знаєте, угоду, створити угоду. Але про це ми будемо говорити в наступному відео. Якщо ви хочете змін, готові вже ділитися, починати ділитися сенсами в своєму блозі вже сьогодні, пишіть мені в особистий інстаграм слово «контент», і я вам проведу консультацію, на якій ми створимо структуру контенту, який продає. Перше посилання на інстаграм внизу під відео.